Добрий день. Сьогодні у нас двадцяте липня двадцять четвертого року. Ми знаходимося місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. В першу чергу я хотів би подякувати своїм підписникам та гостям свого каналу, які коментують і ставлять лайки. Сьогодні я б хотів би вам показати гібридні форми, які в мене вже достигли і готові до зрізки. І також покажу вам, яка ягода, який цукор в ягоді. Бо мене підписники багато питали, як я виміряю цукор в ягоді. От я сьогодні продемонструю, як я виміряю цукор в ягоді і яка ягода за величиною. Це гібридна форма. Слава Україні! Ось такі гронки ягода. Гарна велика ягода. Гронки я залишав невеличкі, так як це сигнальне плодоношення. Кустику тільки два роки. Я так небагато невеличкі гронки тільки залишив, щоб не перегрузити куста. Ось я відрізав, вже взяв три ягідки. Отакі вони на, на ладошки. Колір дуже красивий, такий жовто-салатовий. Зараз ми їх зважимо на вагах, подивимося, який вес цих ягід. У мене такі ваги є. Зараз ми їх загрузимо і зважимо ягідки. От. тринадцять і два, тринадцять і чотири, одинадцять і вісім. Ось е, такі ягоди. Зараз ми подивимося, розріжемо їх, що там у нас е, всередині, яка консистенція. Ось бачимо, така е, мармеладна консистенція. Е, кісточка вже починає окрашуватися, вона вже давно, ця гібридна форма була е, готова. От в такому стані вона. Та вона така з невеличким підхрустом, дуже смачна, солодка, дуже вкусна ягідка. Ну і ще одну розріжемо. Також ми бачимо, що кісточка вже почала окрашуватися. Ну, така плотна, під хрустом, дуже вкусна ягода. От ми зараз Продемонструємо, попробуємо, е, який цукор в цій. Ось такий в мене є рефрактометр, яким виміряється цукор. Ми, що, що ми робимо? Беремо ягідку, одну ягідку беремо, стекло і капаємо соку сюди на скло. Отак ми закриваємо і дивимося. Зараз я попитаюся вам показати шкалу, щоб ви бачили, який цукор в ягоді. Як ми бачимо, шістнадцять брікс. Отакий цукор в ягоді. Ягода дуже вкусна, солодка. І як для сигнального плодоношення дуже гарна, крупна ягода. Ми підійшли ще до одного сорту. Це сорт називається Black Finger. Це ізраїльська селекція кишмиш. Ну, от такі в нього гронки. Це також сигнальне плодоношення. Гронки невеличкі. В нього ягода також, як для кишмиша, не, не маленька, гарна, дуже солодкий він, дуже в нього великий цукор. Отакі гронки в нього. І там ще на, з другої сторони ще є декілька гронок. Ось е, таке сигнальне плодоношення. Він дуже солодкий. Зараз е, попробуємо, подивимося, який цукор в ньому. Також я попробую продемонструвати вам, який цукор, якщо вийде. Ну от така ягодка. Ну, от вона невеличка ягодка. Ну, така ще. Зараз ми, я попитаюсь вам показати. О, як ми бачимо, вісімнадцять з половиною брікс. Отакий цукор у Black Finger. Дуже солодкий, мускатний, дуже фруктові нотки такі прослуховуються. Ну, дуже смачний. От кому понравилося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. На все добре.